Залижуємо місце для майбутнього приймача. Тут буде кріпитись приймач у нас.
Волонтер Іван за допомогою паяльної станції збирає модулі на дронові.
Я займаюся збіркою, налаштуванням та програмуванням дронів. Також ми займаємось і перевіркою самих дронів в польоті, і на яку відстань вони можуть летіти, і чи все правильно було зібрано. Навчився я, використовуючи YouTube, Google, ну і інші форуми. Бажання в мене з'явилось давненько, і це бажання лише як наблизити перемогу.
Збіркою дронів на Полтавщині займаються представники громадської організації «Щит майбутнього». Більшість її учасників – ветерани війни, каже її очільник Віталій.
Почали ми цим займатися, коли звернулися хлопці і сказали, що це дуже велика потреба в самих дронах. Почали ми вивчати цю направленість. Насправді дуже важко було зібрати нашу команду, тому що не кожен має досвід навіть з роботою самого навіть по паяльнику, тому це зайняло дуже такий проміжок часу.
Окрім збірки, чоловіки займаються і налаштуванням дронів.
Складність збирання виявляється в тому, що модулі дуже часто один до одного не підходять. Модулі потрібно обов'язково перепрошивати, перетестовувати. Як, наприклад, зараз, щоб дрон сам себе орієнтував у повітрі, у просторі, ми маємо, ну, це дуже простенькі такі програми, ми інші не можемо показати, але сам процес налаштування це займає дуже великий час, тому що кожен двигун, кожна плата, вона має свої окремі моменти, з якими ми боремося.
Зараз чоловіки збирають безпілотники з нуля, а раніше займалися ремонтом та перепаювали з тих, що вже використовувалися.
Ми передаємо, як зробили, і передаємо одразу, але у нас є розриви між часом, тому що коштів на запчастини категорично не вистачає. Спочатку ми намагалися допомагати за власний кошт, але, на жаль, у нас ресурси вичерпались. Тому ми звертаємося до всіх небайдужих, які можуть нам допомогти з коштами для самих запчастин. Нам потрібні запчастини. Але, на жаль, зараз викручуємося таким способом.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикот, Суспільне новини Полтава.